На День Незалежності України в Мукачевому відбувся святковий турнір з футзалу серед юнаків. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 взяли участь у змаганнях і вибороли головний приз – Кубок Незалежності. Про перебіг турніру телеканалу «Бужнет» розповіли тренери червоноградських футзалістів Микола Степований і Руслан Тимофіїв.
Ну, ми вирішили брати участь у всеукраїнських змаганнях з футзалу в місті Мукачево, тому що ми розглядаємо це як один з етапів підготовки до чемпіонату України і Кубка України. Тому що у нас четвертий рік це як з шести команд найсильніша команда, бо вони є чемпіони Львівщини 2015-16 року. І тому ми планували, як кажуть, переглянути їх після відпочинку. Та. На цих змаганнях ми вибороли перше місце, і ми, як кажуть, задоволені як результатом, так і підготовкою своїх учнів. Ну, складною боротьба була чому? Тому що за 2 дня ми мали відіграти сім ігор, якщо попадемо в фінал. Та. Ну, як кажуть, ми в фінал попали, тому сім ігор відіграли. В перший день ми відіграли три ігри, і в другий день так само відіграли три ігри. Що складно було? Тому що ми зразу попали на господарів майданчика, команду з міста Мукачева. Ну, ми їх перемогли з рахунком 5-1. Потім зразу була ігра з командою «Інтер-Юніор» міста Львів, там, де дуже сильний розвинутий футзал. І ми також їх перемогли з рахунком 4-1. Ну і далі була команда зі Львова «Вікторія», яку ми перемогли вже, як кажуть, більш впевненіше з рахунком 8-1. Ну, на другий день, як почалися основні змагання, четвертьфінал, і ми грали з командою «Рома» з Ужгородського району, де також ми їх перемогли з рахунком 5-1, так чи ні, Руслан Володимирович? 5-1. І далі був знов полуфінал цих змагань. І знов ми попали на команду, сильну команду з Мукачева, і знов мусили з господарями, як кажуть, виборювати місце в фінал. І тому знов за нами була перемога. І саме цікаво, що ми попали в фінал, ми попали на команду «Степная» з Донецької області. І діти, які були майже на 10 років старші. Але тут така суть, бо то товариський турнір, а вони, як кажуть, з району, їх привезли з району Мар'їнки, це район бойових дій. І тому, як кажуть, ми нічого не суперечили, ми грали і чесно в фіналі перемогли їх з рахунком 2-1. Хоча вони на вигляд були, як кажуть, два рази більші, ніж ми.
Церемонія нагородження: переможці і призери були нагороджені кубками, грамотами, медалями. Кращим гравцем нашої команди визнано без обспорювань Ну, єдиногласно, як то кажуть, Воронова признано кращим гравцем турніру.
Розповів Микола Степований і про плани юних червоноградських футзалістів на новий сезон.
У нас плани, я кажу, перший це чемпіонат України, там він відбудеться кущовим методом і відбудеться, скоріше всього, в місті Кобеляки, це Полтавська область. Це майже 1000 кілометрів ми мусимо з дітьми їхати, а діти, як кажуть, це 2008-2009 років народження, то найменша вікова наша команда. Але ми вже плануємо третій рік туди поїхати. Як не виходить, то війна почалася, то то, то то. І цього року ми вже, як кажуть, ціленаправленно працюємо, щоб побувати на цих змаганнях. Ну і далі так само йдуть чемпіонат України 4-5 рік, і ми плануємо ще 6-7 рік це. Ну і плюс того в чемпіонатах області в нас будуть приймати участь теж три команди. Три команди. Як ми виступимо, я кажу, тут нічого не хочу. Я хочу від себе просто подякувати міській владі, подякувати також батькам, батьківському комітету, які допомагають нам в виїзді на змагання. Також хочу подякувати, я кажу, ми цього разу їхали на змагання Мукачево, ми зайшли до церкви Святого Юри, де отець Ігнатій і отець Матій благословили нас цю дорогу, і ми назад вернулися з перемогою. Так що ми також їм дуже вдячні за це, і приємно було нам, кажуть, ми як і фізично здорові, але ми ще хочемо бути, щоб наша команда була, крім фізичного здоров'я, ще й духовно.
Футзалісти та тренери міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 висловлюють щиру вдячність за постійну підтримку своєму головному меценату Назарію Білобрану.